Терези, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на червень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Терезах. Яка у вас буде енергія? У вас щастя і відчуття провини. Ви будете відчувати піднесений настрій, що вам все вдається, і ваші емоції такі щасливі, що ви задоволені. Що би не відбувалося, у вас немає якогось пригніченого або напруженого стану. Це хороша енергія. І також у вас відчуття провини. Можливо, щось ви сказали, щось зробили, або зробили не так, і маєте таке відчуття такого пригніченого стану, що потрібно було щось зробити не так, або доробити, або переробити, або було потрібно промовчати і не сказати. Давайте подивимося, які події у вас будуть відбуватися, Терези. Тема червня для вас. Про що ми будемо говорити? Королева мечів. Ваша енергія, якщо ви жінка Терези, це ви в своїй енергії. Ви дивитеся в майбутнє раціонально, без будь-якого підступу вас тут не проведеш. У вас якісь плани на майбутнє. У вас тут також є енергія закоханих і близнюків, Терези. Можливо, дивитеся на стосунки раціонально і аналізуєте. Якщо ви чоловік, то це може бути енергія у вашому житті. Що скритого но проявиться, Терези? Дев'ятка пентаклів. Будете вкладати в себе ресурс, можливо, будете купляти щось для себе, будете відчувати себе гармонійно, гарною, прекрасною, але це сингл. Тобто ви десь там одинокі. Відчуття, що ви очікуєте якогось другого шансу і пробудження для ривка. Якесь очікування, що має щось відбутися, але ви щось очікуєте, щоб зробити якийсь ривок. Недавнє минуле, Терези, що у вас було в недавньому минулому? Колісниця, була якась поїздка, енергія рака. Можливо, взаємодіяли просто з цією енергією багато. Або колісниця, кудись їхали, приїхали, можливо, було щось пов'язане з машиною. Про що ви думаєте? Ваша свідомість, Терези? Ух ти, у вашому свідомості якраз є ілюзії, свідомість на своєму місці. Тут карусель. Карусель з думок і ілюзій. Ви дуже багато про щось думаєте, плануєте, але це ілюзії, цього всього не існує. Тут дуже багато опцій, але того всього не існує. Це тільки думки, які крутяться по кругу, і ви думаєте, може так, може так, і різні якісь варіанти, але це ілюзії.
Ваша підсвідомість. Терези, що ви відчуваєте у червні? Закохані, які були ось тут з королевою мечів, енергія близнюків, це парність, це сексуальність, це потяг до іншої людини. Тут хочеться або почати все спочатку, або обнулити ситуацію. Хочеться легкістю у стосунках. Найближче майбутнє. Що у вас, Терези, в найближчому майбутньому? Імператор. Енергія Овна. Власть. Тримати все під контролем, керувати, дивитися раціонально на всі речі, мати якусь владу в руках, також державні установи. Або це просто, якщо ви чоловік, у вас є енергія Овна у вашій карті, це фігура батька, чоловіка також може бути, або державні установи. Як ви самі до себе відноситеся, Терези, у червні? Як ви самі себе бачите? Смерть. Ух ти, ви в трансформації знаходитеся. Що означає карта смерті? Енергія Скорпіона, можливо, у вас в карті є Скорпіон. Це зміни. Коли смерть приходить, щось забирає, натомість щось дає. Це не закінчення, що вже все, кінечна точка і все, фініта ля комедія. Ні. Це коли щось іде, а натомість щось нове народжується. Ви себе так бачите, ви бачите себе в трансформації, що у вас щось міняється, щось відмирає, а щось нове народжується. Можливо, ви так впливаєте на людей, з кимось закінчуєте розмови, з кимось новими починаєте розмови. Теж так може бути, що ви трансформуєте не тільки себе, а притягуєте інших людей собі подібних у своє життя. Я вам скажу, що це хороша енергія. Це коли ви відчуваєте зміни, у вас все міняється. Ваше оточення. Терези. У вас багато спілкування, паж кубків. У вас якісь є комунікації у вашому оточенні про кошти, да, так, тут якісь фінансові можливості вам приходять, Терези. Маленькі фінансові можливості через нехватку ресурсу і йдете в туз пентаклів, фінансові можливості. Тут все про фінанси у вашому оточенні. Робота, фінанси і робота. І фінансові можливості, які приходять, які можна розвивати і розігнати в великий масштаб.
Ваші надії і страхи. Терези у червні. Туз кубків. Хтось надіється на кохання і на почуття, а хтось боїться, боїться своїх почуттів, те, що він відчуває. Це наповненість почуттями і не обов'язково до протилежної статі. Ні, це може бути почуття, яке вас наповнює. Можливо, ви боїтеся відчувати, бути занадто радісним, або перебувати в пригніченому стані, або боїтеся нового почуття, нових стосунків, нового кохання. Тут є дьявол, енергія Козерога, прив'язка до якихось почуттів, до якоїсь людини. Токсична прив'язка, залежна прив'язка в почуттях. Когось це лякає. І підсумок. Давайте подивимося, Терези, що у вас у підсумку. Верховний жрець, енергія тельця – це увірування, учительство, це все, що стосується релігійних установ. Те, що ви вірите, це також урок. Можливо, ви комусь будете давати урок, або хтось вам преподнесе урок. Це також ключі. Можливо, ви отримаєте якісь ключі від чогось, від приміщення, від машини, від будь-чого. Так, на дні колоди у нас іде, ух ти, відлюдник, це енергія діви і щастя. Можливо, ви взаємодієте з цією енергією дівою, або просто ви знаходитеся у відлюдниках, але відчуваєте щастя. Причому. Ну, ви самі по собі, но можете відчувати щастя у тому відлюдництві, де ви зараз знаходитесь. Так, Терези, давайте будемо проясняти. Королева мечів. Тема для Терезів. Паж Пентаклів, вже був він на дні колоди. Лицар кубків. Є комунікація з кимось, сердечна комунікація. Тут дві жіночі енергії. Можливо, Терези спілкуються з двома жіночими енергіями, як варіант. Це може бути просто в карті одна людина, і в карті мати просто дві енергії: і меча, повітря, і також жезлова. Тут є якась комунікація, вона якась дитяча, безпосередня, без обов'язків, можливо, із-за дитини ви спілкуєтеся, з кимось комунікуєте. Теж так може бути. Но вона сердечна і приємна, ця комунікація.
З цією жіночою енергією або з цими двома жіночими енергіями, дивіться, в яких ви ситуаціях. Ви навіть якщо жінка, ви можете з кимось спілкуватися, сердечно спілкуватися з другою жіночою енергією. Також. Але тут є відчуття, ось знову, та сама ситуація, знову близнюки приходять з вашої підсвідомості. Тут туз кубків, те, що у вас в надіях і страхах є, і відстояти свої кордони, відгородитися. Тут хтось комунікує, а хтось відсторонюється. Відгородитися від почуттів хтось хоче. Хтось тримає на витягнуту руку, не йде на контакт повноцінно, стримує свої бажання і свої почуття. Що неочікувано не проявиться? Дев'ятка пентаклів. Королева мечів, та, що щойно була у вас тема. Жіноча енергія тут відчуває гармонію, красу, вона сингл, гарно виглядає, вкладає в себе ресурс, но серце її в желізі. Це строгість, принциповість. Тут є зустріч. Тут якась є зустріч. Давайте подивимося, яка з минулим або з дітьми. Терези у вас. Ну, вона приємна зустріч. Но жінки серце в желізі, вона дуже строго дивиться на цю зустріч і на цю ситуацію. У мене таке відчуття, що якщо ви жінка Терези, ви тут зустрінетесь своїм минулим, можливо, з дітьми. І тут ви будете виглядати і відчувати себе якоюсь королевою, но будете дуже строгі і не включатися емоційно. І тут йде строгість від жіночої енергії. Принциповість, строгість. Якщо ви чоловік, ви можете зустрітися з цією жіночою енергією, яка така холодна, да, там є перекос. У мене відчуття, що ви тут на щебель вище на цій зустрічі з цим своїм минулим, ви тут трошки виросли. Виросли і дивитеся на це вже зовсім іншими очима і почуваєте себе зовсім на щебель уже вище, по-іншому. Там потрібно буде прийняти рішення і недорозуміння на цій зустрічі є. Закритість, відчуття глухого кута, що там хтось когось не розуміє і не відкривається. Тут кожен в своїй ракушці на цій зустрічі.
Недавнє минуле, колісниця, енергія рака. Що там у вас було? Тут була якась, можливо, поїздка за коштами, або ви вкладали в машину. Тут було повернення. Терези, тут було повернення, карта другого шансу. І ось ваше щастя, те, що у вас на дні колоди. І знову закохані. Тут якась енергія у вашому житті повернулася в недавньому минулому. Увірвалася в ваше життя, але там перекос між цими енергіями. Може бути будь-який, у віці, в статусі, в розвитку та будь-в чому, у світогляді. Там є перекос, там люди, хтось вище, хтось нижче, хтось ще в садочку залишився, а хтось уже в школі навчається. І це було повернення, карта другого шансу. Ситуація повернулася, людина повернулася в ваше життя. Ви відчули щастя, відчули задоволеність і піднесеність. Вам це імпонувало. Тобто ви відчули радість від того, що ця енергія знову з'явилася у вашому житті. Хоча там є перекос, і там були задіяні якісь кошти, там хтось хотів та щось, якісь подачки. Да, там була задіяна брехня, мені кажуть. Як я її одразу відчула, там щось було пов'язане з матеріальним, і там була присутня нечесність. Ну, сильне, заряджене, емоційне таке збудження було між людьми і тяга сексуальна. Ваша свідомість. Що тут у вас за ілюзії? Рицар жезлів, якась несерйозна енергія пацан або пацанка, яка вихрі кругом себе закручує. І тут енергія лева, до речі, з'являється. Тут чоловіча енергія думає про вибір, вона вибирає якісь опції, але ставиться несерйозно, тому що розуміє, що це ілюзії і не все залежить від нього. Якщо ви жінка, ви думаєте про якусь несерйозну енергію, яка, можливо, має багато безпорядочних зв'язків, яка не має відповідальності, не несе відповідальності, боїться відповідальності. І тут потрібно зробити вибір стосовно цієї енергії. У вас є дуже багато внутрішньої сили, але це тільки в думках і ілюзії. Як я і сказала на самому початку, цього не існує. Це просто думки. Думки по кругу.
Ви бачите якісь перспективи, ви дивитеся в майбутнє, але я не бачу, щоб ви щось робили. Ви тільки думаєте, думаєте, а може так, а може так, може направо, наліво, прямо і так далі. Но внутрішню силу ви відчуваєте, що ви можете якось вплинути, є бажання вплинути на цю ситуацію з цим рицарем жезлів несерйозним. Ну, тут потрібно зробити вибір. Я не відчуваю, що би ви зробили вибір, тому що ви тут на перехрестку йти направо чи наліво. Тому ви крутите отой фільм з ілюзій в голові. Багато думок, відчуття, що потрібно прийняти якесь рішення, але яке рішення прийняти, ніхто не знає і не розбирається, і не робить. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте? Тут у вас закохані, пристрасть, знову ілюзії. Про якісь стосунки ви думаєте однозначно і відчуваєте, ваша підсвідомість те же саме транслює, що ваша свідомість. Опцій багато. Ух ти, тут приходить рішення. Ваша підсвідомість вам дасть рішення, але тут рішення, бачите, які? Тут сімка мечів приходить. Тут є якийсь обман, є якась хитрість взяти не своє, обхитрити. Не знаю, у вас це ситуація у вашому житті з іншою людиною, чи це ви. Будьте обережні зі своїми ілюзіями і бажаннями, те, що ви тут комбінуєте. Ну, у вас є надія і мрія. І це пов'язано з стосунками, з вибором. Можливо, ви приймаєте тут в ілюзіях і приймаєте рішення діяти чесно чи хитро, маніпулятивно і скрито і нечесно. Я би вам радила вибирати, звичайно, діяти чесно, чесно і відкрито. Без маніпуляцій і без цієї, це слизька і неприємна карта. Це взяти не своє, це обманути, причому намірено. Тому дивіться, якщо це є людина у вашому житті, яка з вами в стосунках і ось так веде себе, тому будьте обережні. Без образ, Терези, ви можете теж себе так вести по відношенню у стосунках. Імператор, найближче майбутнє. Тут ще й прийшла Верховна Жриця одразу. Таємні якісь таємниці, таємна жінка. Трикутник тут з'являється. Незрозуміло, що робити, стоїть блоки переосмислення з цим імператором відбувається.
Намагання втримати баланс, зону комфорту, сидіти і нічого не робити, но і не відпустити. Фінансові можливості, можливо, будете займатися фінансами, тому що тут нехватка ресурсу, чоловіча енергія тут хоче покінчити з якимось очікуванням і почати діяти у вашу сторону. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, Терези, то це ви будете діяти. Що я тут бачу? Якщо ви хочете тут тримати владу і контроль у якомусь робочому процесі, будь-який робочий процес, ви тут переосмислюєте, як схитрувати і як отримати кошти, не раджу. Не раджу скритими методами працювати і нелегально якось заробляти кошти. Якщо це стосується стосунків, хоча тут я стосовно, давайте стосовно роботи закінчимо. Якщо будете скриту якусь діяльність зароблення коштів робити, наткнетеся на зону комфорту, можливо, з дому ви працюєте, намагаєтесь тримати баланс, тут приходять великі фінансові можливості, і ви будете вирішувати питання, тому що нехватка сильна ресурсу, і ви хочете покінчити з очікуванням і почати вже діяти. Не на часі вже чекати, але тут Верховна Жриця – це таємний заробіток, таємні можливості і нечесні. Якщо це стосується стосунків, у вас тут є енергія імператора, чоловік старший, жінка молодша, але тут є прихована якась особа, тут є трикутник, воно ставиться на блок, на переосмислення, якийсь затик у цій ситуації між цими трьома людьми є з цією Верховною Жрицею, важливою жінкою у вашому житті, або ви є важлива жінка в чиємусь житті. Тут іде незрозумілість, що далі робити. Можливо, не знаєте як, можливо, ще не все ясно вам у цій ситуації. Тут хочеться відчути цінність у цій парі, в цій триангуляції, хто де, на якому місці, хто де що. І іти за позовом свого серця, починати вирішувати взаємодію з цими трьома людьми, розставити все крапки над «і», щоб не був затик, щоб все стало на свої місця. Вирішити, прийняти рішення, все, щоб було чітко, ясно і прозоро. Тут чоловіча енергія хоче покінчити з якимось очікуванням, як я і сказала. Тут були обмеження, закохані, обмеження, режим очікування, і чоловіча енергія болісно закінчує і відчуття нехватки ресурсу. Тут чоловік може вийти з якоїсь триангуляції і сказати все.
Виходжу з якогось трикутнього історії. Жіноча енергія теж може сказати, що виходить з якоїсь, не хоче бути більше верховною жрицею, прихованою жінкою. Але у мене відчуття більше чоловік. Хоче покінчити з якоюсь триангуляцією, вийти. З якихось таємниць і цього трикутного непонятного стану. Як ви самі до себе відноситеся? Смерть. У вас тут енергія Скорпіона. Ви знаходитеся дійсно в трансформації, ваше все міняється, у вас тут закривається одна глава у вашому житті, тут приходить світ. Закриття одного циклу, вихід в інший. Ви себе будете відчувати по-іншому і змінювати будете, і прикладати зусилля для того, щоб змінити, і відчувати будете себе по-новому, і змінювати ви будете. Все залежить від вас, і все буде у ваших руках. Тільки від вас, які будуть зміни. Так, тут мені кажуть, що це буде страшно, це буде вас лякати, що ви ось так змінюєте все і відчуваєте себе по-новому, але трансформація, вона ніколи не приходить легко. Трансформація, вона завжди важко. Ваше оточення. Паж кубків. Імператор знову ось цей приходить у ваше життя, енергія Овна, з ним розбите серце. Ну, є комунікація, є сильна прив'язка, енергія дьявола, енергія токсичності, ревності. Це все, що стосується стримання. Я хочу, но... І тут перечень одразу. Рада би душа до раю, та гріхи не пускають. Прив'язка є і нехватка ресурсу. Не вистачає вам дуже сильно або цього спілкування, або ресурсу в прямому смислі цього слова. Не вистачає коштів. І тут дуже багато комунікацій. Вона не є впевнена, тут якісь може бути, якщо у вас є стосунки з овном, тут жонгльор якийсь, який комунікує з вами, намагається почати все щось спочатку, намагається обнулити якусь ситуацію, щоб було все легко, чітко і зрозуміло. Ну, він жонгльор, можливо, людина хоче всидіти на двох стільцях, Терези, будьте обережні. Ну, тут нехватка ресурсу. Нехватка ресурсу будь-якого емоційного, фінансового, і тут залежність від цього. Емоційна, фінансова, будь-яка залежність. І вас стримує цей дьявол. Можливо, ви комунікуєте з овном або з козирогом, і вам дуже не вистачає цих енергій у вашому житті.
Ваші надії і страхи. Туз кубків. Що це за такі надії і страхи? Правосуддя. Це безпосередньо ви, це не інша людина, це ваша енергія. Ви хочете справедливості в почуттях, ви хочете балансу в почуттях, щоб не було біполярки, то холодно, то жарко, то добре, то погано. Ви хочете гармонії і справедливості в почуттях, відкритості, чесності, рішення в почуттях також. Підсумок. Верховний жрець. Якесь подружжя, якщо у вас є якесь подружжя або обов'язки між людьми, вас це засмучує. Так, тут важкість з цим пов'язана, з цими обов'язками. Можливо, з дітьми також. Енергія лева тут приходить. Ну тут розчарованість, оці обов'язки, оцей урок, що ви тут проходите, обов'язки вірування і учительство. Все, що стосується релігійних, навіть ваших поглядів. Можливо, ви тут задумаєтеся, що воно не все так, як я думав, і в те, що я вірив, то все неправда, також може програтися. Тут приходить ясність. Вам важко в почуттях, вам важко в справах. Ну, тут приходить чіткість, ясність, зрозумілість. І знову Верховний Жрець тут приходить. Та сама енергія, яку ми зараз і проясняємо. Засмучуєтеся ви через фінанси і сім'ю. Це стабільність і сім'я, фінансова стабільність у сім'ї може бути. Важкість, вам якісь обов'язки, зобов'язання даються. Тут приходить знову Верховний Жрець, який пов'язаний з тим, що ви вже не вивозите оці обов'язки. І через оцю ясність, через дитину, можливо, через тут дитяча енергія, тут у вас серце розбите. Цією ясністю, тому що тут сонце, це дитяча енергія, я тут відчуваю дуже чітко її і прояснення якесь. Тут буде серце розбите через оці обов'язки, через зобов'язання, через фінансові якісь, можливо, родинні. Тут буде серденько розбите.
Імператриця, тут є жінка доросла, творчість, яка в гармонії перебуває. Я відчуваю, що жінка тут перебуває в гармонії, а чоловік тут стресує. Що в чоловіка тут серце розбите. А жіноча енергія тут відсторонена. Відсторонена і, можливо, люди знаходяться на відстані, не разом. Ну, жіноча енергія більш в гармонійному стані, емоційному знаходиться, ніж чоловіча. Ось такий у вас буде тиждень, місяць, червень. Терези, спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як у вас програється розклад. Я вам бажаю гарного червня і до нових зустрічей!